Третій раз вже стою <laughs> в тих пробках. От іменно отут, в тому районі.
А так по дорозі є щось такі?
Ніде нема, ніде. Отут Київ пройти і тут, то проблема.
Ну то вони всі його перекривали мені, ті ззаду перекрили то вон всю дорогу.
Ну, але вже зараз вроді пішли трохи, так?
Та що пішли, як там нічого не посипано, вон, бачите, помаленьку піднімається на підйом.
І зараз хтось зверне поперек і все.
А зараз, не дай Бог, хто на лисій резині постане поперек, то буде гаплик.
Шестой час стою, вот от Бродов, сколько тут километров, я не знаю. Практически движения нету. Вот, и я не знаю, что там впереди, вроде говорят, где фура слезла, где что, где надолбы по колено. Кто что говорит. Ну, по- пока вот стоим. Не знаю, пока стоится. Пока стоим, пока стоится.
Ну, тут уже.
<laughs> Дальше будем смотреть, что там вроде лед, говорят, такой тридцать сантиметров где-то на горке. Не знаю, чистить. Грейдера ходят, эти трактора взад-вперед, а что-то я так не пойму, чистят они там что или не чистят. Как бы не пришлось еще до утра тут, наверное, простоять.
Та тут от е, сутки вже стояли тої ночі.
Ну вот, ну, наверное, и нам придется такое ж.
Соляра еще есть, не закончилась?
Да солярка есть, все есть. Дело в том, что мы по шайбам работаем. И сейчас все поперепуталось. Я даже не знаю, где я отдыхаю, где я не отдыхаю. То есть потом там на Западе кто-то спросит, скажет, придется писать шайбе. Катастрофа, Украина, катастрофа. А что ина... А что, как иначе?
Здесь, сегодня, w dwanaście часах, jak ja zajechał w kolejkę, to teraz jest siódma godzina, non-stop ja podjeżdżał i no niczego nie работает oni, nie wiem. dwudziesty pierwszy wiek mamy i żeby nie odśnieżona była droga, główna droga y, od Kijowa do Lwowa, ja sobie tego nie wyobrażam. A śnieg wczoraj padał i wczoraj przestał. No to mieli wczoraj całą noc, żeby zrobić tutaj porядок i, i сегодня do obieda, na cały dzień. A to niczego nie oczyścili, niczego.
Тепер за місяць маємо вже три рази. Я думав, що вже досить було всього, ні? Що не можна про сорок метрів дорогу почистити, чи що? Та то люди їдуть туди, три сутки обратно, три сутки. Прошлий раз їхав із Ровна до Львова двадцять вісім годин.
Та так запитай любого тут, тут є багато любих.
Умов ніяких, нічого
Що боїтеся? Що шефа накаже?
Ну та остальне, ну йде, де
не роблять. Туалета,
Ну
міліція?
розказуйте,
Бачите,
розказуйте, розказуйте.
туалета немає.
зустрічна полоса. От, будь ласка, подивіться, йдуть всі машини по зустрічній.
На Київ
Де, де ті гаїшники, що вони не зупиняють їх? Що, набивають кишені вон там, е, в там тій стороні? Ну вон вони там стали, і хто, хто, хто платить гроші, тих вони всіх пускають.
звідти, звідти їдуть, ви дивіться, звідти по встречі їдуть.
Ну та то ж теж вже.
І на, на, Київ, на Київ їдуть, дивіться, на Київ їдуть нашу полосу, ми стоїмо, що це за таке? Що це тут лише дорога для одних, та ми платимо такі точно всі. Бензин купляємо, все, платимо по дорозі, як друге.
І вони говорять, Ем Че Ес, то, де, де є? Нікому нічого, нікому нічого не потрібно.
Вже двоє суток сніг не падає, та вже можна було тих десять кілометрів лопатами розчистити.
Кіло, кілометр, десять кілометрів дороги ми їдемо два дні.
А чуєте, автобус з дітьми їде, проситься, ми і так пускаємо.
Якщо їм треба було, хай б прийшли, ми б їм по пачці солі купили, нехай б
Треба було перегородити.
Кажіть, хлопці, що, от що стоїте?
розсипали. Що вони вже, бідні такі, мелочні, що ли?
Боїтеся казати? Та відповідь кожне слово повідь.
А ми, а ми зранку жодного трактора не виділи.
Добре, ти дуже стояти.
Один підняв лопату, поїхав в напрямку Бродів.
Ну то йди, кажи, тепер я зараз сказав, що я та видиш, ви
Це, це, це все, що, що, що зробили за цілий день. Це просто вже
То,
всі там, ви
неможливо, люди добрі.
то така дорожня
Жод,
Так.
там, розумієш, ви
служба працює.
По,
йдете,
жодних умов, води
по
а коли треба, та
нема, що
рації, головне по рації
ви туди, по
поїсти нема, туалета нема.
матюкаються всі, а тут
нації, а тут вас
Люди Пасху
нема що сказати.
не є.
завтра їдуть святити на Львів.
По рації хтось взиває.
Як мають доїхати? Що це таке? Та це безпреділ повний, цю владу вже розстрілювати треба, блін.
Та як говорять по, по телевізору, по цьому, де стоїмо, дивимося, телевізор, вони говорять, що звітують, Ем Че Ес, все, дорога відкрита.
Проблем нема, дороги розчищені. Дорога відкрита, казали, так.
Яка дорога відкрита? Як дорога відкрита, вони по радіо говорять, що дорога відкрита, ми тут стоїмо скільки часу. Що, що ми, ми що, сліпі чи як?
Ми виїхали в обід із Ровна, та ми ще не можемо доїхати до, до Бро, Заброду.
Жо, ж, жоден автомобіль ем ен ес не був. Який джіп поїхав набитий, вони з сигаретами поїхали, блін, як ідіотам помахали ручкою. Що це за проституція?
Ні гаїшників, ні нічого, ніхто не контролює, ніякий рух. Хто хоче, так і їде, а ми тут стоїмо, як, як, як хоче.
Ні, ми рух перекрили, авто добре, що їхали автобуси з дітьми, то ми їх так пустили.
То пустили.
Треба було не пустити, може би тоді хтось би приїхав.
Але діточки не винуваті, розумієш?
Ну, та так.
Так, то то ж діти, то ж нічого.
Але що, але хто тоді? Немає ніякої реакції.
Доложіть Азарову там, чи як маєте можливість.
Люди добрі, люди... А місцеві люди тут сіл попри нас проїхати не можуть, людям може дійсно треба.
Бо там говорять, що міністр дорог каже, все нормально у нас, каже, ми все проїзда, ні одної ями на дорозі. Запитай, що їдеш, чи ти по вісім годин їдеш із Вінниці на Житомир. сто тридцять кілометрів.
Що фари злітають, бампера б'ються, машини ламаються, ніхто нічого не бачить.
Да, вже, ну, ну правильно, чому в дня не...
Звідси двадцять машин.
То їдуть звідти, кажуть, там метрів по п'ятдесят, по сто дороги поганої, то вже би і лопатами прометали.
І можна їхати так?
Дай лопати, та ми зараз їх промечемо. То невелика проблема прометати.
Дай маму.
Я не розумію, немає, немає там, може, така можливості почистити, але, блін, теж
Що лиш все троє? Кажи, Дашу, не переживай, кажи йому, Дашу, ти кажи, що всі, всі, все, уроки назад.
Та що, що переживати? Кажу, там того тижня так само два тижні їхав, три дні їхав з Ровно. І так само стояв тут.
А ти ся що боїш, ти молодий.
І ніхто не приїхав, ніхто нічого.
Що ся боїш, що шеф тебе вже не зробив?
Скільки того можна? Де, а де працівники ДАІ? Як штрафувати, то є кого.
Йди повідь, що тяжко ти повісти, та як єден повісти,
А як цей, так, так
Так
я ся
все, немає.
ми скільки стоїмо, ніяких
був, війшов.
Та немає, ніхто не прийшов.
працівників ГАІ, ні нічого.
Ні, ні, каталися,
Ніхто, вони тільки
Ну та
каталися. Алло.
стояли з тої сторони і збирали гроші за,
покатався толку.
Проводили, проводили, да?
за, за зустріч. Так.
Пішли, доходять, вже зараз не
Так ідем.
Я вам кажу, я вам кажу.
Але скажіть мені раніше, чому ви не пропустили машину?
Ну давай зараз.
Прийди, скажи тут, пацани, отам стоїть олень, бля, який не хоче їхати, і все.
Дві години ми стоїмо. Дві години не рухаючи.
Від другої години ми стоїмо. Чому не пустили?
Хто це ми?
Ну ви чому тут стоїте?
В мене написано рятувальник, я вам ще раз поясню.
Чому ви
Молодий чоловік, молодий чоловік, ви рятувальник.
Ми самі розберемося, не мішайте тільки.
Пане
Я вас попрошу, прошлий раз я їхав.
ми зараз роз'їдемо, ви тільки мішаєте людям, розумієте?
Я відійду, хлопці.
Відійдіть, все, давайте, все, ви забирайте свою команду, відійдіть, і ми роз'їдемося туди. Вже вони висіли, ви
Вони
Спеціально знаємо, які перекрили. Займайтеся.
А чому ви скажіть, зустрічні йдуть по зустрічній Ні, де ті легкові?
Чи ви не бачили?
Де ті легкові машини? Хто ви є такий тут?
Хто вернув? Що ви говорите дурниці? Що ви говорите дурниці? Хто вернув машину?
Який назад вернув? Давайте на
Вернули, сука, кишені повивертаємо.
Стоїть, блядь, відпускає нахуй.
Та як в обід можна було їхати, то, то, то ви не пустили. А тепер на вечір лід, ви тепер втікаєте. Вони машини пустили, вони вернули назад. двісті машин пішло по тій стороні, дві вернули, блядь. Ви скільки народу, він каже один, що він машини вернув. Поставили, як козла відпущення тут, бля.
То називається добросовісна робота даїшників.
Да, вони, вони звітувати будуть, їхнє начальство. Де твоє начальство? Люди з голоду здихають. Йоптую.
Але рятівники, ну ви ж, ви ж з обласного управління.
Де вода? Де туалет,
Ну чого ж ви не визвали, блін, помочі ще десь з другої області?
Значить, я вам доповідаю ще раз, на кожному підйомі, починаючи аж до проблемних участків, стоїть Урал або військовий, або служби М Н С.
Молодий чоловік.
Тільки стається якась затор, ми зразу витягуємо. Ми виконуємо свою роботу.
То добре.
Скажіть мені, зараз, зараз, зараз.
Ну, добре. Добре.
Скажіть мені, поїхав переді мій колега. Я цілий час з ним сидів на телефоні. І він мені говорив весь час е, про дорогу. Ніяких, каже, нема заторів. Е, тільки то, що голольот.
Так.
Що, він брехав?
Питаюся, які претензії до мене на рахунок голольоду?
Він мені брехав?
Я не знаю, що, про що ви розмовляли, про що ви розмовляли з вашим
Ну він же в Львові, він же в Львові.
Ви якщо організовуєте, організовуєте, беріть одну гружену машину, одну пусту пускайте.
колегою? Чекайте, в мене функції мої не входить організовувати.
Що входить
Мої функції виконувати невідкладно аварійні рятувальні роботи.
Ну, а для чого тут стояти
Вас треба зараз врятувати, вас є?
Я зрозумів.
Що вам, що вам сталося?
До нього, до нього мало
Хлопці, я вас прошу, ви би приїхали тут вночі, що тут робилося.
До нього мало
Ми їздили вночі.
І що? Ми хоч одному не допомогли, а МНС хоч одному не допомогло.
Тут не треба, тут не треба рятувати, от там треба рятувати. Дивіться, де стоять машини, а не тут стоять.
Там стоїть якийсь
взяти і пердолити, самим як не вмієте рятувати.
Впереді стоїть з щіпом, каже, час вийшов.
Що, що, що можемо робити?
Так визивайте голову трансінспекцію, тут є ось
Є транспортник, хай, блядь,
хай йому штампи відмічають, чи що. А що робити, хлопці?
Погодні умови, а що робити?
А скільки, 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 Скільки кілометрів до нього?
Погодні умови, чоловіче, та за кордоном погодні умови длиться, ну, день-два, бо тут
говорить, що стоїть на чіпі?
Наби був став тому вправо.
Ну та витягнути, а по- а він якщо їде його тягнути, то не буде не показувати чіп.
Паузу крутити.
Так що в нього пауза, як
Якщо в нього пауза сорок п'ять, якщо в нього відстой. Сутка.
При чому хлопці стою фарс
Та при чому тут ти говориш?
Є, коротше, їде.
Їдемо.
Ну та й все, там
От хай хлопці знімають.
Пішли машини. Тримаємо відстань один між одним і їдемо.